Мої ріднулечки, мої красотулечки, дівчаточки, дивіться, замовлення, Костік, іди сюди. Це все у нас замовлення. Ми вже зробили 15 заказиків і скрізь іде Дунаєчка. Дівчатка, ви знаєте, що Дунайка найсмачніша рибулька, найполезніша рибулечка, поки її сезон, ну вже він почти закінчується, треба їсти. По два, по одному відеречку беруть. Так, завакумірували ви нашу скумбрієчку. Скумбрієчка одна виходить буквально на 180 гривень. Вона дуже смачна, дуже малосольна. Красуні мої. Дивіться, весь товар ми робимо таке, муа, він іде з любов'ю до вас. Ну саме головне, любов моя ви любовна. Дівчатка, багато сьогодні пишуть, хочу замовити. Можна замовити красуні, і можна, і хочу, і потрібно, тому що ви повинні скуштувати світулькину рибульку з любов'ю. Хто бере світулечки, хоч кусочок чи когось товара, давай, давай, по-перше, він до вас іде з любов'ю. По-друге, ви все время будете на такому позитиві, як сама Світулька, ви мене розумієте, так? Так що красуні, город, номер телефону, фамілія, ім'я, ось і ці всі вкусняшки поїдуть до вас. Ви мене розумієте, так? Так що з любов'ю ваша Світулечка, красотулечка, гарнюлечка. Дівчатка, любіть себе самі, тому що вас ніхто так не полюбить, поки ви самі себе. Ви у мене очаровашки, любяшки.
Все працює.
Работает.
Добрий день.
Все в кадре.
Добре.
Добрый день.
Добрий день. <laughs> Альбіночка, на телефон тобі.
Альбіночка, тримай телефон.
Опа.
Альбіночка, тримай телефон, пожалуйста.
Вы видите, в какую кино- кинокомпанию мы попали?
Добрий день, добрий день.
Доброго дня!
Добрий день. Добрий день. Муа. Боже, вас так багато, а я одна.
Здрасте.
Добрий день. А ми що, прям в прямому ефірі?
Здрасте.
I
Прямо.
Конечно.
love you. Тако, муа, муа, муа. Дум, дум.
Так, а ну-ка давай.
Светулечка здесь.
А, Світулечка, як сюди?
Наліво і направо.
Не хочете, хочете наліво, хочете направо, куди хочете.
Ой, та я. Мікрофон побачив твою грудь, аж перелякався.
Ай, боже мій, Альбіночка, я теж рада, тільки я хочу, щоб ви трошки подожди.
Опа.
Дивіться, Світулечка еле успі.
Снова есть?
Да, дивіться.
Да сколько же можно?
Та ну, Саныч, знімайте, знімай.
Ну это что, что это такое?
М.
Снимай, оце, оце знімай, да?
Дивіться,
Сюда,
Ну это я не
друзі, на
сюда, сюда,
знаю.
цю красоту.
сюда.
Та тут ну вже, я вам подожди, зараз. Ой, я ж, я ж бігом, я ж тако на скору руку
О, та ти що?
Да ну куда это?
таку, знаєте, як на скору руку. А ну дивіться, викидайте тряпку. Так, дивіться, а Та ну я вам
Слушайте, ну это ж просто какой-то это...
Значить, тут важливо, е, Світуля
говорю.
Разрыв, ра- разрыв.
сама, сама с- солить рибку, у неї малосолочка своя фірмова.
Все, все сама, да.
Понятно, понятно.
Треба скуштувати. Сергій, давай, ти перший.
Ну а как его есть?
Давай.
Обов'язковість.
Ну вы что?
Молодий ростущий, давай, починай.
Знаєш, ніколи тунець не... Тунець, зараз подожди, бо я не це Света
Так, ладно, давай
Так,
тунець.
маленький сейчас мне за...
растущий организм.
А ну, Сань, зараз, бери, Сань, давай.
Светочка уже куда? Это...
Так, давайте. А ну пробуйте. Це рибулечку ми солимо дійсно самі.
Все, все до Светули, ребята, все нас до Светули.
М.
Срочно.
Саня, ну давайте беріть бутербродики.
Чуєте мене? С- е, Що це за ікра, скажи?
М.
Це кита, це ось це кита, якраз які 800 гривень за 100 грам.
Кита, скільки, скільки вона коштує, Сергій? В Одесі на 700 гривень бери, бери два, держи.
Давайте. Це тільки відкрили цю киту, і я думаю, бігом ж, дивіться, вже
Давай.
М.
ж.
Сергеич, 800 гривен, поэтому можно, можно брать смело.
Вот, мгм. За три петушка комнаты я уже не могу
Ну нічого страшного, це ж хорошо. А ви знаєте, що обов'язково попробуйте оцю маслінку гігант, вона дуже смачна. Санычок, давай, Сань, бери.
Знаєш, я ще і курки не поїв, Свет.
А ну, <laughs> вона масліну предлагає.
А як твої справи взагалі?
Ну, ви знаєте, що все огонь, огоньочок, тому що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, а права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Да, да. Це Світулькин девіз кожне утро. А ну скажіть, як рибулечка.
Сердце, огонь!
Огонь?
Огонь!
Огонь. А ікру ви пробували?
Китя, я вот сейчас, подожди, я с рыбой не справляюсь. Ты не забывай, дедушка на пенсии.
Нічого, та нам починається.
Дедушка.
Дедушка на пенсии, я тебе серьезно говорю, это же не так просто. Что ты думаешь, это подвиг съесть три бутерброда с утра с икрой.
А ну як ікра? Ну.
Икра обалденная. Серый, как икра?
Ікра, як вам?
Я даже говорить перестал.
Це горбушка, я тільки її відкрила, вона
Молодец.
Ну,
така, знаєте, ну я завжди говорю, що вона, знаєте, така тає на губах. А ну?
Единственное, Света,
та я на губах, и та и у сердце.
хлеба багато, можно меньше. Да, можно меньше хлеба.
Хліба, так хліб можна убрати. Так. Саныч, я знаєш, що повний тунець, що це
Все знаю.
Это пацанам.
таке, Саня, в ньому попало?
Угу.
М.
Тунец, цікаво.
М.
Давайте, тунець, так.
Это тунец.
Давайте, у нас есть мол- молодой растущий организм.
Да, дивіться.
Серый, пробуй тунец.
А ну давайте, дивіться, він іде кусочками.
А ну-ка.
Давай.
Ідіть сюди, давайте.
Вот.
Прямо ложечки, я спеціально маленькі ложечки взяла. А ну давайте, а ну. Тунець іде в маслі, і він іде прямо такими кусочками.
М.
Так.
Да.
І що?
Я бы
Давай.
Не-не-не,
сказал матом, просто
Тунець ні, да?
Китя, да я уже немного мать,
нельзя.
Сань,
спасибо.
Давай,
давайте, Саныч, а ну давайте.
Я живу так из уважения просто
давай, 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 я...
Посмотрите на эту красоту, друзья.
привозу благородным людям.
Просто подивіться на нее.
Так, Сань, ще одна ложечка є, у нас же ж три ложечки. Три булочки.
Ну, десь
А ну, Сань, давай.
Вот что делается. Вот так по-
Светулю цілуют.
Це тунець в маслі.
поселиться здесь на месячишку.
А ні, не хоче, казав, не хоче. мужчина. А ну.
И ничего не делать, только вот это пробу снимать.
Вот так она хотела мне дать, наверное.
Давай, обляпай, обляпай, мы десь еще.
Білу футболку?
Да.
Но белый все, видишь, пооделся человек на съемку,
А ну, скажіть тунець.
Тетя Света лучшая, пишут люди.
по-моему.
А,
Пишешь, что ты лучше.
Света лучше.
та я вам говорю, Світуля такі движення делає, що хо-хо-хо! Тим більше, диви, які в мене мужчини.
Наводит движ.
Фу, я вже забула за ту рибу, за все остальне. Ви що?
Уже на все согласен.
Да, маслину
Просто закусіть маслиночку.
Маслинку хотите
положил.
А ікру ви пробували?
закусить, Серый? Тунец закусить, маслинка будет
Да, да, все, я уже.
Як вам ікорочка?
обалденно.
А ну, Сань, бери.
Все
Сань, як ікра?
Подивіться на розмір
бомба, кись, ну
Тунець,
цієї маслини.
бомба, все.
рибулька. А круасанчики ви не пробували, а ну? Маслінка як?
Оставь еще на другой раз, чтобы был повод еще подойти.
Та буде в мене ще ви приходьте, тут ще можна йти, знаєте скільки? Кожен день по все буде по-разному. Ви що? Муа, муа, муа.
Молодец.
Світуля відправляє по всій Україні.
А.
Кажи номер телефону.
090, 098 493 0776. І оця рибулька от світульки. Муа. Дивіться, тако я всегда товар цілю... Дівчатки, кстати, я всегда свій товар тако. Любий товар цілую, тому що він до вас іде з любов'ю, понимаєте? А хто скуштує хоч щось у світулечки, буде все время в любові, на позитиві. І опача!
Опача!
Ага, ви думали, це що вам?
Опача! Ну что, опача!
Це Одеса, друзі.
Ну, раз, така, раз такі справи, то я
Давайте, а, давайте їжте.
Опача, амигос!
Сань, бери кру- а круасанчик ви пробували?
візьму ось так. Просто без хліба, друзі.
Дуже, дивіться, дуже вкусний круасанчик, це філе гарячого копчення, ага. Сань.
Ему, ему сейчас еще на репетицию.
Я не отпустил, мне репетировать надо, кисика, я бегу на репетицию, завтра спим.
Ще на репетицію? На репетицію. Тут треба все время та камера должна бути робити.
Альбиночка снимает.
Дивіться, заходимо з правої ножки, тим більше, і корку поїли, рибульку поїли, дивіться.
Да.
У! Такого ви поняли? О, та ну, ви успокойтесь.
И все будет на изи, да? Аппетит, спасибо.
То артистам надо приходить, уроки мастерства брать.
Сто процентов.
Сергеич, есть предложение.
А, ми такі.
Там, если будет где-то
Если будем, когда мы будем снимать, мы артистов брать не будем. У нас артисты это
Нам, у нас
Просто на привоз приходим,
все, кого мы видим.
есть
да?
Дивіться, я завжди говорю, що народна артистка привозу це Світлана Базаренко, тому що і танцює, і співає, і.
Я давно говорю. Все, что да. Да.
Еще и хозяйка.
Ну, це...
И людей пригощай нормально, и по всей Украине ее.
Оце за 10 минут. Ти сказав, ми підходимо. Кажу, Альбіна, кидай ковбасу, відкриваємо відро і гайда. Ну воно трошки кусками, ну воно должно бути, ну як воно є.
А я представляю, как Альбина колбасу так просто бросила, да?
Ви знаєте, та й вам.
Спасибо, дорогие.
М, А,
Светочка, ми були, були раді тебе бачити.
Ладно, мы побежали.
а, пожалуйста.
Ти красотка. Ми тебе...
А що, і
Спасибо.
Я вообще...
чаю не поп'ємо?
Не-не, пацаны потом еще
Ми вже пили.
Дивіться, тако.
можем мы должен ехать.
муа, муа, муа.
Маслинку надо ще дати.
Тань, бери маслинку.
Всем спасибо.
Ні, ні, ні.
Маслинку.
М.
Цілуємо, обім- обнімаємо і
Це вогонь, друзі, це
Люди сегодня
саме головне,
просто вогонь.
сделали подарок.
хорошого настрою, мирного неба.
Такой день у нас с утра. Всім мирного неба
Да.
Тобі дякую.
і
Забираю
За лайк, за
щоб це
мікрофон.
донати, за репост.
изобилие
Забирайте мікрофон і ми вас тако.
Я ще декілька слов е, хотів е, да, запитати.
у кожну родину. Да.
А от е, як взагалі ну, враження після привозу? Ми, звісно, як то кажуть, галопом по Європам, але.
Не, не мучайте меня, уже в кадре все видно, по моему лицу видно, что все зашибись. Я же не могу говорить. Тем более, видите, голоса нет, а мне играть надо.
Да.
Все в сердце, все как, все как в Одессе. Солнце вышло, люди улыбаются. Сука, еды вкуснее я в мире не знаю, то ее как ну, нет вкуснее, чем на привозе в Одессе. И радушие людей, их таланты, солнечная улыбка. Что нам еще в эти тяжелые времена надо?
Тут і танці.
И немного танцев.
Правильно?
А,
Ні.
От души, сердца,
движення, движення. Да.
Сергеич, я ж, я, я ж когда говорил,
солнца и добра. Света нам надо.
Света.
А Света завжди з вами.
Света нам надо.
Ось що, дивіться, гопача.
Ну, гопача.
Юху.
Вот. Запом- Запомните это слово гопача.
А я його, кстати, перший раз в
Гопача.
Гопача.
житті сказала.
О, бачиш?
Гопача.
Серйозно, я його просто придумала зараз. Ну я ж казала вам, що я на ходу все придумаю. Мені ж.
Авторские права у Светы.
А,
Сразу, да.
Гопача.
Світуля, ще то.
Света на імпровізації.
Это ее. Так что спасибо, все очень, очень.
Ми дякуємо, дякуємо, що ви до нас завітали. Ти
Вам
Душевно, дякую вам,
красавчик.
всем peace,
друзі. Дякую
Дякую
amigos, хай
вам.
вам.
живе
Краще,
Е,
батьківщина, всім
краще.
гарної вам прем'єри.
кохання і натхнення.
Да, да,
Спасибо.
Удачі з
Ну, мы с тобой,
да.
правої ножки.
с тобой увидимся завтра.
І ми, і ми завжди чекаємо в Одесі.
Спасибо. I love you.
Да, Одеса вас чекає. Ну, ти тут живеш, тому тут також чекає, да.
Одессе от всего сердца и всем людям. Всем спасибо огромное, кто сегодня нас так тепло встретил, накормил, напоил и убил своей красотой, радушием, обаянием и харизмой.
М, Я вже вообще, яка сьогодні буде робота? Скільки компліментів я почула.
Друзі, з вас вподобайка
Хо-хо.
Пойдет.
обов'язково. Дякую. Дякую.
Спасибо.
Можна і без цвіточків. Добрий день.
Добрий день, ми з Запоріжжя.
Любочка моя, красотулечка.
Я- Кожного ранку я прокидаюся, якщо настрій ну такий не дуже, ну завжди беру каву і з вами.
Боже. Да?
Я четверта.
Спасибо вам велике. Боже, дуже вам дякую. Так, а ну дивіться. А ну давайте так, пробуємо.
Ого, ого.
Давай, моя рідна. Раз. Та йди сюди, мій красавчик. Так, руки у мене чисті, салфеточку беріть. А ну, моя рідна, нате, будь ласка, а ну, рибулечку от світулечки, а ну.
Ано. О.
Приятного вам, мої красотулечки. Це ми рибку самі робимо.
М. Супер. Клас.
По солі як?
Дуже, дуже.
Смачного. Поїжте, мої рідненькі.
Ми прийшли, вчасно прийшли.
Рибуля. Ну, звісно, ви що, завжди вчасно.
Смачно? Я казала, йдемо першим, першим йдемо до Світуля.
Смач... Спасибо вам. Спасибо, що ви у мене є.
Я так пер... я так переживала, щоб вас не пропустити, ми машину знайшли.
Понімаєте? Да?
Да, да.
Знайшли? Слава Богу, машина є за світульку. А ви по сторісам мене, щоб мама моя каже, якщо ти мені утром бі- там раночку геть не подзвонила, я вже в сторіс включаю, де ти.
І все, да. Ви по сторісам включили.
Да, я зранку подивилася. Я сьогодні не спала з- е, зранку. Він спить. Ми вчора на машині 9 годин. Перший раз не їздили 500 кілометрів з Запоріжжя. І я кажу, зранку ми йдемо до Світулі.
Правильно, правильно. Дякую вам, що ви мене її смачненько, моя ласточка.
Дуже смачно, дуже.
Жуля, алі Жуля, алі Жуля, ви зайшли.
Я глухой, она еще глуше, чем я. Я нічого не чую, вона.
Утром була мундірочка, утром була му- і скумбрічка.
Да, это было очень вкусно.
Очень вкусно. А тепер буде. А ну давайте.
Боже мой. Та ну даже...
А ну і корочку, алі Жулечка, а ну давай.
Она настолько красиво выглядит, может его не надо трогать даже.
Та ну подиви, ну давай подивись, так тільки камеру виключи і постав.
Посмотри, посмотрите, посмотрите на эту красоту.
А ну, Аліночка.
Смотри, а вот она не догадалась бы так сделать. Смотри, вот, вот.
Бачиш, вона не догадала. Догадала, що ти. ум. Оль.
Ну, я уже съел, уже съел.
М,
Боже.
А ну.
она обалденная. М.
Обалденная, да?
Обалденная.
Светуле ничего не может быть невкусным и плохим.
М.
Просто все, что не возьмите, все, что не попробуйте, от начала до конца.
Аліжуня, ти попробуй.
Да я просто верю и убежден, что она с каждым разом все вкуснее и вкуснее.
Мгм.
М, А ну, Аліжулечка. Боже, як ти з апетитом їсиш, Аліночка, ти поняла?
Мгм. Он всегда с аппетитом ест, а твоё-то вообще.
Вкусненько?
Просто без нет слов.
М.
Нема слов. І їж, приятного аппетита, мої хорошенькі.
Не, классно. Спасибо.
Спасибо большое.
Ці круасани, дівчатка, вони прямо тають на губах. Да, да, Аліжунечка.
Олег их очень любит, Света.
А ну давай закуси ікорочку круасанчика, Аліжунечка, а ну давай. Лапочка, ти їв ікорочку як вкусненька? Зайчик. Зайчик мій з'їв, я...
Олег сказал, что это его самое любимое блюдо.
Круасани, да?
Круассаны, да.
А, да, я поняла чого. То, ой, він коли їх вакуумірував, сказав, я їх вовіки не буду їсти. Ну, Аліжуня приходиться вже пробувати його. Аліна, чуєш? Каже, а, я поняла, що ти говориш. Аліжунька, я поняла. Він каже, я їх в житті не буду їсти. Що?
Нет, они очень вкусные, но с ними тяжело работать.
Да, з ними очень тяжело, да, вакуумірувати кожну, да, Аліжунечка. Дівчатка, ну вони, дивіться, в ньому йде масліночка, е, маслінка, мідія і кусочок сира. Він дуже смачненький.
Они такие нежные-нежные вообще.
Ніжні, ніжні. Аліжуня знає, як вони фасуються. Дивіться, прям все видно. Ну, понятно, що рибулечку, світулечки, ну всі знають, да, Аліночка? Рибулечка, ну, Аліночка, лучше і корочку. пол-
Копченочку ты съела?
А копченочка як?
Да.
Так.
А копченочка.
Да?
О, я вообще очень люблю рыбу.
Ну, я ж знала. А мундірочку ти поїла?
И, а мундирочка такая сладенькая была. Я сказала, такая картошечка вкусная.
Да, і яєчечко, все як полагається. Все як треба, да, Аліжунечка?
Спасибо. Спасибо, да, супер.
Їж круасанчик, ти його дуже любиш, Аліжунечка. Їж, на здоров'ячко. Ну все вже хорошо.
Все, спасибо.
ж. Ні, рибульку, давай, давай, рибулечку.
Кости дай.
Костік їв, Костік зараз буде їсти. Костік тільки що з'їв бутербродик з ікрою. Зараз Костік каже, да дивіться, зараз лапочка, а ну бери рибулечку, давай, зайчик. Костік уже бутербродик.
Горбуша 700 кита 800.
А ну давай, рибулечку, Аліжунечка, давай.
Есть 100, 200.
Аліжунечка. Костенька, Костенька, давай. І курочка була вкусненька?
Да, малосолка.
А ну давай рибулечку, я забула. А ну давай. Забула тебе спитати твоє мнение, мармеладно-шоколадно. А як рибулька?
Рибулька малосолка.
М, тає на губах. Аліжуня, а ви що? Аліночка, давай. Аліжуня, а ну давай.
Супер, супер.
Бутербродик. Ну, рибку, рибка це наш.
Ну, ну даже На запах.
Алі... А, Аліночка, бачу, вона без хлібчика. Правильно. Подумаєш, Аліжуня, ти їж хлібчика побільше.
Хлеб, да. Хлеб что, в магазине можно купить, да? А рыбку не купишь.
Вкусненько таку якусь.
Не, чего вы не купишь? У Светы всегда
Одесская женщина, да. Настоящая одесситка.
Аліжуня.
Знаете, как говорится,
Спасибо.
На здоровечко.
хлеб я могу и дома покушать.
Правильно, Алінка, їж у мене рибулю. Аліжуня, а ну ам. А як рибулька? А таку правда, да? Зайчик, їсиш?
Тает. Как, как ты поешь песню?
Тает.
Тает, тает на
А ти круасанчик як до нього відносишся? Нормально? <laughs> Диви, як він подивився на мене. <laughs> Він теж любить круасан. Дівчатка, ну він дуже смачненький такий, подивіться. Мідія, ну одним словом, Світулечка. Аліночка, давай, давай, ще давай, давай, бери їж круасанчик. Ти ще круасанчик, кстати, не їла. Аліжуня, хай, хай рибульку їсть.
Алисуня съел, да?
А ти їж круасанчик, да, дівчатка, він дуже.
Вот уже и наелись, пообедали.
А Аліночка без хлібчика, молодець. Правильно.
Алиночка молодец.
Скромняшка такая.
Такая.
А ну, Аліночка, я круасанчик. Ну от він вкусний, да, хоч ти, Аліжуня.
Не, и круассан реально очень вкусный, но
Он вот нежный, вот обалденный.
Одним словом, вам, мої хорошенькі, приятного апетиту. Дякую, що ви у мене є.
спасибо.
Ви мої муа, муа, зайчик.
Взаимно.
Ти мій таку, а Костік на круасан подивився, наче.